У безмежній порожнечі космосу плетуться невідомі нитки, що переплітають реальність та містику. Це гармонія хаосу та порядку. Це приковує увагу мислителів та шукачів істини. Під зоряним небом, сповненим людських мрій і питань, розгортається незвичайна драма. Прибульці, літаючі тарілки, невідомі об'єкти з космосу є для нас філософськими героями, які приносять із собою не лише технологічні таємниці, а й зерно вічного питання – хто ми в цьому безмежному всесвіті? Ну а тепер перестаємо філософствувати і починаємо дивитися на подані для нас факти. Сьогодні мова піде, як я й обіцяв, про офіційно опубліковані відеозаписи з незрозумілим. Але насамперед прошу підписатися на канал і поставити лайк під цим відео. Ну а ми починаємо. Нещодавно на просторах інтернету з'явився на перший погляд незвичайний сайт організації під назвою «Універсальний офіс вирішення аномалій». З цього моменту називатимемо її скорочено AARO. На головній сторінці можна побачити повідомлення директора AARO до простих користувачів. Із головного, наша команда експертів очолює зусилля уряду США щодо боротьби з невідомими аномальними явищами, використовуючи сувору наукову основу та підхід, що базується на даних. Ми сподіваємось використовувати цей сайт для регулярного інформування громадськості про роботу та висновки AARO. Доктор Шон Кірпатрік, директор. Нижче ви можете надіслати звіт цій організації, де ви, будучи військовим пілотом або пілотом цивільного літака, скажімо так, стикалися з непізнаним. Після подання звіту співробітники AARO можуть зв'язатися з вами, щоб запросити додаткову інформацію або організувати інформаційне інтерв'ю. Також варто зазначити, що за законом AARO може отримувати всю інформацію, пов'язану з невідомими літаючими об'єктами, включаючи будь-яку секретну інформацію про національну безпеку. Тому те, що у відкритому доступі, здається тільки вершина айсберга. У минулому моєму відео ви вже дивилися перший факт невідомого. Посилання буде в описі, хто пропустив. А тепер переглянемо наступні. Почнемо з тих випадків, які AARO нібито пояснила. Захід США. Як сказано у звіті, аналіз повномасштабного відео у поєднанні з даними комерційних рейсів у регіоні дозволив AARO дійти висновку, що об'єкти являли собою три окремі комерційні літаки, що летіли на великій відстані від інфрачервоного датчика. Радарні сліди комерційних літаків збігалися з об'єктами, які були видно лише як маленькі точки через їхню значну відстань від датчика.
Ще приклад. Об'єкт зафіксував інфрачервоний відеодатчик Ем К'ю дев'ять в Південній Азії. Після аналізу відео, включення додаткових кадрів з великою фокусною відстанню та аналізу даних комерційних рейсів у регіоні AARO приходить до висновку, що об'єкт швидше за все є комерційним літаком, а інший об'єкт є артефактом датчика, простіше кажучи, схоже на якийсь збій, що виник у результаті стиснення файлу. Існує і другий запис з іншого датчика цього моменту. Після аналізу AARO дійшло висновку, що це той самий комерційний літак. Вам не здається, що об'єкт зовсім не схожий на літак? Ну, а тепер до того, що не змогли пояснити. Нерозкрита справа. В описі зазначено: відео зустрічі екіпажу літака Еф ей вісімнадцять В М С С Ш А з незрозумілим аномальним явищем. На перший погляд, обриси об'єкта схожі на летючу тарілку.
That's not our L N S though, is it? It's not. That is the L N S, dude. Well, if there's like Look at that thing! It's rotating.
Ще одне подібне відео. Передовий інфрачервоний радар екіпажу винищувача Еф ей вісімнадцять В М С С Ш А зняв зустріч із незрозумілим аномальним явищем. А ось зовсім інше. Це відео дві тисячі двадцять першого року, зняте пілотом у кабіні винищувача В М Ф, демонструє типову швидкість, на яку військовий літак може наближатися до невідомого об'єкта. Цього разу ен ел о нагадує форму кулі. І останнє. Цей кліп було знято за допомогою ем к'ю дев'ять на Близькому Сході. І хоча AARO вважає, що об'єкт на відео не демонструє аномальної поведінки, об'єкт залишається невідомим. Поки що це всі загальнодоступні відео на даний момент. Вірити побаченому і словам організації – це ваш вибір. Моє лише завдання показати вам відео та поставити банальні питання.
Ну і на завершення хочу сказати про мову відомого всім вигаданого героя агента Малдера. Прибульці, як втілення невідомого, дарують нам можливість розширити межі розуміння. Вони носять із собою технології, які ми навіть не можемо собі уявити, та історії, які стали легендами у наших міфах та переказах. Але головне, вони несуть із собою загадку, питання, яке змусить нас летіти вище, ніж будь-коли. Хто ми і чому ми тут?